Вітаємо вас, наші шановні слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Аконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Ампутації». Автор Моніка Ленц, спеціаліст із загальної медицини. Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Втрата кінцівки, наприклад, руки, ноги, пальця тощо, може бути вродженою або набутою внаслідок травми, порушення кровообігу, злоякісного новоутворення, інфекції чи цукрового діабету. Хірургічні ампутації виконуються як з метою видалення ішемічної, інфекційної або некротичної тканини, так і певних неоперабельних пухлин. У багатьох випадках ампутація неминуча як захід для порятунку життя. Мала ампутація – це видалення частини кінцівки нижче щиколотки, а велика ампутація включає всі ампутації вище щиколотки. Така ж класифікація відноситься до верхньої кінцівки, відносно зап'ястя. Наш подкаст стосується великих ампутацій. Ампутації на рівні суглобів також позначають як екзартикуляцію або розчленування. Причини та етіологія. Відповідна травма, аварія на мотоциклі, на залізничних шляхах, поранення на війні тощо може призвести до прямої ампутації кінцівок. У разі травмування великих ділянок м'яких тканин на кінцівках може виникнути прогресуючий некроз, тому спроба зберегти кінцівку може бути більш небезпечною для пацієнта, аніж сама ампутація. Інфекції, які більше не контролюються антибіотиками, наприклад, метицилін-резистентний золотистий стафілокок, остеомієліт, некротичний фасціїт, можуть призвести до ампутації. У разі переважно злоякісних пухлин кісток і м'яких тканин сарком з метою видалення пухлини ампутації часто не уникнути. Вроджені ампутації викликані тератогенними речовинами або здавленнями кінцівок плоду, діти в цьому випадку народжуються без кінцівок, дисмелія. Найпоширенішою причиною ампутації є діабетичні виразки стопи. Показаннями до великої ампутації при цукровому діабеті є наявна дистальна висхідна інфекція, висхідне джерело сепсису або зниження кровообігу, що призводить до руйнування м'язової тканини з подальшою загрозою для функціонування інших органів. Крім того, пацієнт має біль навіть у стані спокою, він є нестерпним та не піддається дії обезболюючих препаратів. Оклюзійне захворювання периферичних артерій може призвести до ампутації на останніх стадіях. Екстрена ампутація або ж запланована ампутація.
Екстрена ампутація може врятувати життя пацієнта, який затиснутий на місці аварії. Лікар вдається до відрізання затиснутої частини тіла, щоб врятувати життя потерпілого. Плановану ж ампутацію слід проводити після всіх інших можливих заходів по збереженню кінцівок і покращенню кровообігу. Рішення про ампутацію слід приймати разом з пацієнтом або з його родичами, враховуючи індивідуальну та соціальну ситуацію. Рекомендується прийняття колегіального рішення, особливо у випадку пацієнта, у якого є пухлини. Щоб уможливити найкращу подальшу реабілітацію, рівень ампутації має бути більш периферичним. Однак рівень ампутації залежить від основного захворювання, клініки, від результатів аналізів, результатів доплерографії, коли необхідно оцінити стан судин, їх діаметр, показники кровотоку, дуплексного У З Д та К Т-ангіографії. Фази перебігу. Перед ампутацією обов'язковим є передопераційна оцінка та повна інформація. Гостра фаза – хірургічне втручання з перед та перед та післяопераційним знеболенням. Початкова реабілітація, реабілітація з протезуванням. Подальший курс, основний догляд, ортопедія, можливо амбулаторне спостереження в спеціалізованому центрі. Додаткові обстеження, пальпація периферичного пульсу, огляд на наявність трофічних змін, огляд на наявність виразок, контроль капілярного кровотоку, діагностика у спеціалістів, доплер, дуплексне дослідження периферичних судин, ангіографія. Показання для направлення. Цукровий діабет, який важко контролювати, при необхідності направлення до ендокринолога. Цукровий діабет із порушенням кровообігу в нижніх кінцівках, призначення догляду за ногами або адаптоване ортопедичне взуття. Синдром діабетичної стопи, скерування до спеціалістів з ран, діабету або судинних хірургів. Виражена симптоматична артеріальна недостатність, направлення до судинних хірургів. Терапія. Цілі терапії. Мета терапії залежить від віку, загального стану пацієнта та типу ампутації. Важливе значення для вибору протезів є передбачлива мобільність постраждалого. Ширина протезів для приміщення – краща мобільність у догляді та вдома. До протезів для вулиці може коливатися. Тут важливо враховувати і вік, робочу зайнятість, заняття спортом та мобільність пацієнта. Мінімальна мета – вміти самостійно одягати та знімати протез, при необхідності за допомогою родичів, яких необхідно навчити. При виборі протезів варто врахувати і гніздо протеза, щоб воно підходило за формою та не додавало дискомфорту. Слід звернути увагу на легкість і безпечність заміни відповідних засобів та, наприклад, ходунків, милиць тощо. Індивідуальні цілі – попередити прогресування гангрени та зменшити біль. Варто слідкувати за збільшенням навантаження на кінцівки через фізичні вправи, прогулянки тощо.
Гостра фаза. Передопераційне планування правильного рівня ампутації. Формування ампутаційної кукси, хороше покриття шкіри має велике значення для якісної реабілітації. Оптимальне перед- та післяопераційне знеболювання, епідуральна аналгезія, опіати. Реабілітація. У разі ампутації, яка запланована, реабілітація починається перед операцією з тренування сили рук та навчання стоянню на одній нозі, уникнення контрактур, визначення рівня ампутації та надання якісної інформації та психологічної допомоги пацієнту. Рання реабілітація. Вона починається у хірургічному відділенні, а потім продовжується у реабілітаційному закладі або вдома з амбулаторною терапією. Загоєння ран, догляд за ранами, компресія кукси, компресійні панчохи, силіконова лунка, пов'язки, навчання догляду за ампутованою куксою, компресія, зміцнення, гігієна та огляд кукси, профілактика контрактур, профілактика набряків, реабілітація, тренування рівноваги, тренування стійки на одній нозі, тренування сили та координації, загальні фізичні тренування при підготовці до використання протеза, подальше купування больового синдрому, оптимальне харчування, при необхідності препарати заліза, при необхідності практикування з тимчасовим протезом. Протези. Найпоширеніші види протезування – супракондилярний протез гомілки з підвіскою на виростку та вакуумною системою, протез стегнової кістки з вакуумною системою та вагою на сідничний горб, коліна і щиколотки. Багато варіантів з різними властивостями. Індивідуальні вимоги до активності, стабільності є вирішальними при виборі. Протези верхніх кінцівок. Зазвичай механічний протез. Міоелектричний протез. Керування за допомогою міоелектричних сигналів, можливі функції відкривання та закривання руки, супінація, пронація передпліччя, згинання та розгинання ліктя. Косметичний протез, пасивна рука, без активної функції протеза. Естетичний протез, як і косметичний протез, але зі спеціальною функціональною конструкцією, щоб протез відповідав певній кінцівці, можливе застосування при ампутаціях нижніх кінцівок. Спеціальні протези, захват для важкої ручної роботи, протез лижної палиці, протез для веслування тощо. Внесок різних дисциплін у роботу реабілітаційної групи. Технік-ортопед. Гіпсова пов'язка для протеза зазвичай робиться, коли залишкова частина кінцівки майже або повністю зажила та була стиснута протягом певного періоду часу, приблизно шість тижнів. Розробка та підготовка протеза під форму гнізда на ранній стадії. Косметична функція протезу. Подальше коригування, замінні протези та спеціальні протези, протези для купання, душу тощо. Інші ортопедичні засоби. Ампутація руки – спеціально адаптовані допоміжні засоби для функції руки та кисті.
Фізіотерапевт. Планове навчання протезування та поступове звикання до протеза. Оцінка ситуації та тренування ходи. Подальше навчання локомоції, сили, рівноваги, кондиції тощо. Терапія болю за допомогою трансшкірної електронейростимуляції, тепла, холоду, релаксації тощо. Навчання користуватися протезами. Інші засоби допомоги при ходьбі, інвалідний візок, спортивна терапія. Ерготерапевт. Оцінка, навчання та консультації щодо повсякденної роботи, дім, робота, відпочинок, адаптація квартири, інші допоміжні засоби, соціальний працівник, допомога з психосоціальними проблемами, юридичні консультації, медичний персонал, догляд за ранами, догляд за залишковою частиною кінцівки, гігієна, особиста підтримка, психолог-консультант, ставлення до втрати. Терапія болю. Профілактика є найефективнішою терапією болю. Важливо мати повне послідовне лікування болю до, під час та після операції, щоб запобігти розвитку пам'яті болю. Тут може допомогти дзеркальна терапія. Фантомний біль. Поширеність. До вісімдесяти відсотків людей з ампутованими кінцівками страждають від фантомного болю, тобто відчувають сильний біль у видаленій кінцівці. Часто плутають із фантомними відчуттями. Відчуття, що втрачена частина тіла все ще існує, характеризується сенсорними характеристиками, відмінними від болю. Інформування та заспокоєння пацієнта, відсутність терапії. Причини. Описаними причинами є раптове припинення постійного потоку нервових імпульсів, які поступають в центральну нервову систему від органів чуття до спинного мозку та вище лежачих структур. Велика кількість морфологічних, фізіологічних та біохімічних змін відбувається в першу чергу в коркових областях головного мозку. Нейронна пластичність, пам'ять болю. Сприйняття болю посилюється зі ступенем коркової реорганізації. Пацієнтам необхідно якомога швидше забезпечити протезування та мобілізацію, оскільки вираженість фантомного болю значно знижується при активному використанні протеза. Тривалість більше шести місяців. Незначні зміни в подальшому перебігу. Характеризується пекучим, пульсуючим, тиснучим, ріжучим або колючим болем, можливо, з парестезією. Належне перед, перед та післяопераційне лікування болю, також у ранньому реабілітаційному періоді, може вплинути на розвиток та ступінь фантомного болю в кінцівках. Ліки. Препарати як при нейрогенному болю. Найчастіше застосовують габапентин, амітриптилін або карбамазепін. Габапентин двічі по сто міліграмів на добу. Збільшення по сто міліграмів до максимальної дози три тисячі шістсот міліграмів на добу. Амітриптилін двадцять п'ять — сімдесят п'ять міліграмів на добу. Карбамазепін сто — двісті міліграмів ретард до двох разів по шістсот — тисяча двісті міліграмів на добу. Опіоїдні анальгетики можуть бути запропоновані як варіант терапії протягом чотирьох-дванадцяти тижнів.
Пацієнтам, які добре реагують на терапію, можна запропонувати довгострокову терапію. Наприклад, трамадол п'ятдесят міліграм кожні чотири-шість годин або трамадол ретард максимум чотириста міліграм на добу. Наприклад, морфін ретард два-три рази на день по десять-тридцять міліграм на добу. Перед початком опіоїдної терапії потрібна інформація про ризики, розвиток залежності, побічні ефекти, такі як запор, нудота, запаморочення, негативний вплив на безпеку при водінні автомобіля та діяльність на робочому місці, нездатність керувати під час фази визначення дози та при зміні дози, підвищений ризик падінь, статева дисфункція, ендокринні дисфункції, розлади дихання, надійне зберігання препарату, що містить опіоїди, заборона передачі наркотиків, що містять опіоїди. Можливі інші препарати – нестероїдні протизапальні препарати, капсаїцин і кальцитонін, мексилетин, бета-блокатори, клоназепам. Є декілька важливих досліджень про вплив цих препаратів. Нестероїдні протизапальні препарати не підходять для тривалої терапії через можливі побічні ефекти. Немедикаментозне лікування, сенсорна стимуляція, дзеркальна терапія. Дзеркало створює у пацієнта враження, що у нього дві неушкоджені кінцівки. Це можна використовувати в терапевтичних цілях, щоб впливати на зміни в репрезентації тіла та зменшувати фантомний біль у відсутній кінцівці. Немає наукових доказів користі трансшкірної електронейростимуляції у лікуванні фантомного болю в кінцівках. Інші методи без підтвердження ефективності – знеболення, психологічний тренінг, гіпноз, інші фізіотерапевтичні заходи. Електростимуляція спинного мозку може розглядатися при постійному болі. Чітка схема терапії, яка домінує над фантомним болем, ще не доведена. Постраждалим слід якнайшвидше встановити протези та мобілізувати їх, оскільки пацієнти, які активно користуються протезами, мають значно нижчий рівень фантомного болю. Біль у куксі. Біль, що локалізується в решті частини кінцівки, часто плутають з фантомним болем. У вас можуть бути такі причини. Біль після операційної рани, натирання протеза, екзостози, гетеротопне окостеніння, рубцева тканина, неврома, біль у сусідніх суглобах, комплексний регіональний больовий синдром, біль, який передається, біль у рані, ішемічний біль, стискаючий біль, алергії. Терапія. Етіотропна терапія, якщо можливо, усунення операційних дефектів або дефектів протезування. Медикаментозна знеболююча терапія згідно зі схемою класифікації ВООЗ. Неопіоїдні, опіоїди низької дії, опіоїди високої дії, залежно від індивідуальних ризиків, первинні опіоїди також можуть бути корисними. При однаковій ефективності перевага надається терапії з меншою кількістю побічних ефектів.
Невринома. Може викликати залишковий біль у кінцівках і фантомний біль. Симптом Гофмана-Тінеля часто є позитивним. Іноді пальпується. Ін'єкція місцевого анестетика може забезпечити тимчасове полегшення болю. За необхідності проводимо хірургічний огляд, оскільки є поширенням рецидиви. Інший біль пов'язаний з ампутацією. Біль часто може виникати через неправильне нерівномірне навантаження та перенавантаження. Терапія болю в м'язах, кістках з акцентом на оптимальне протезування та корекція, індивідуальне навчання, профілактика та коригування терапії. Профілактика. Загальна профілактика атеросклерозу через відмову від куріння, поради щодо харчування, фізичні вправи тощо. Контроль кровообігу в кінцівках. Хороший контроль рівня цукру в крові у людей з діабетом. Останні дослідження показують, що інгібітори ес джі ел ті два можуть збільшити ризик ампутації. Мають бути добре вивчені діагностичні та терапевтичні варіанти, включаючи рекомендації інших міждисциплінарних груп лікарів, особливо перед значними чи об'ємними ампутаціями. Профілактика ран, ортопедичне взуття, догляд за стопами та інше. Своєчасне та правильне лікування виразок на стопі, особливо при цукровому діабеті. Можлива операція на судинах. Перебіг, ускладнення та прогноз. Ускладнення в гострому та реабілітаційному періодах. Інфікування рани, порушення загоєння рани, тромбоемболічні ускладнення та інші загальні ускладнення зі здоров'ям. Важко контролювати біль, анемія, дефіцит поживних речовин, розвиток контрактур, декондиція та атрофія м'язів через неактивність, психологічна реакція на втрату кінцівок і функцій, можлива важка депресія, виразки, подразнення шкіри або біль через тертя протеза, змінний розмір кукси, великий набряк кукси, алергія на гніздо протеза. У разі ампутації стегнової кістки аддукторна недостатність через відсутність приєднання великого привідного м'яза, виражене відчуття холоду в кінцівки. Прогноз. Які фактори впливають на прогноз функціонального стану після ампутації? Старечий вік, судинна причина ампутації, часто виникають інші атеросклеротичні ураження, інші загострення захворювань, низька рухливість до ампутації, складна ампутація, біль у куксі, відсутність адекватної реабілітації. Лише одна четверта пацієнтів виживає через п'ять років після об'ємної ампутації через синдром діабетичної стопи, у порівнянні з вісімдесятьма відсотками ампутацій нижче щиколотки. Подальші дії. Регулярні перевірки протезистами для налаштування протеза та гнізда протеза та заміни їх, якщо вони зношені тощо. Усім пацієнтам із судинними ампутаціями рекомендовано регулярно від шести до дванадцяти місяців приходити на консультацію по судинах у поліклініку для подальших оглядів та з метою збереження іншої ноги. Регулярний повторний огляд знеболювальних препаратів і за необхідності коригування терапії.
Отже, на сьогодні у нас все. Ми сподіваємося, що вам сподобалася наша сьогоднішня тема. Будемо чекати зворотнього зв'язку та запитань від вас. Тож, до побачення, на все добре та бережіть себе!